Вітаємо з Днем захисників і захисниць України усіх наших побратимів та посестер. Ми обрали шлях гідності, розвитку та честі. Коли ми в тилу, ми постійно тренуємось, вдосконалюємось та розвиваємось, щоб бути готовими до виконання будь-якого завдання. Коли ми на передовій, ми холоднокровно та відважно виконуємо бойові завдання та знищуємо ворога. Не залишаємо противнику і найменшого шансу. Усі ми, піхотинці та сапери, артилеристи та артрозвідники, танкісти та пілоти, медики та ремонтники, зв'язківці та механіки-водії, надійний щит та захист для нашого народу, гордість для країни. Ми робимо усе можливе, щоб ворог відчував, що цю країну є кому захищати. Дякуємо усім, хто став на захист нашої країни.